Антивірусний препарат «Таміфлю» у столичних аптеках відсутній, скаржаться кияни, налякані грипом і його ускладненнями. Наші журналісти перевірили, наскільки легко знайти цей антивірусний препарат чи його аналог, якщо він раптом знадобиться.
Шукати нині популярний «Таміфлю» почали у першій же аптеці, яка потрапила на очі.
Скажіть, будь ласка, а Таміфлю у вас є?
Как?
Таміфлю. Антивірусні препарати є у вас?
Есть. Есть амизон, римантадин, иммустат.
Це не зовсім те, що нам потрібно, тому йдемо до іншої мережі.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, у вас Таміфлю є?
Таміфлю, ні, на жаль, немає. І по наших аптеках також його немає.
А якісь аналоги є Таміфлю?
Точного аналога в нас теж немає.
Щоб даремно не гаяти часу, шукаємо потрібні ліки через інтернет. Пропозицій чимало. Телефонуємо за першим номером.
Алло, добрий день.
Добрий.
А скажіть, будь ласка, а у вас Таміфлю є у наявності?
Немає, немає.
А будуть чи ні, не знаєте?
Немає поки що інформації.
Другий дзвінок виявився більш вдалим.
Аптека.
Алло, добрий день. А скажіть, будь ласка, у вас в наявності Таміфлю є?
Доброго. Так, є. 1000 гривень упаковочка.
Ага.
10 капсул там в упаковці.
А скажіть, а є якісь дешевші аналоги?
Ні, немає. Ну, в нас немає. Ну, я чула, що в природі існує, але в нас немає.
Пошуки дешевших аналогів привели до комунальної мережі «Фармація», яку столичні очільники обіцяли забезпечити необхідними для лікування грипу препаратами.
У вас Таміфлю є?
Ні.
А є якісь аналоги?
Так, можна зарекомендувати такий препарат, як інгавірин в дозі 90 мг. Зараз я вам його покажу навіть, ось така упаковочка. Вартість його, зараз точно вам скажемо, 7 капсулок 247 гривень коштує.
Цей препарат має трохи інший склад, аніж розшукуваний «Таміфлю», однак діє він так само, переконує завідувач аптеки.
Він дуже схожий на Таміфлю. То аналог, скажімо так, не одне й те ж саме, а дуже подібне.
В аптеці запевняють, нині спостерігається звичайне зростання попиту на антивірусні препарати, характерне для періоду сезонного захворювання. Тому фармація завбачливо запаслася ліками, яких вистачить всім відвідувачам.
В даному випадку ми отримали інгавірін, німецький препарат. Також є інші групи препаратів антивірусні, а також багато всяких інтерфероногенів, адаптогенів і інших препаратів, які допомагають організму боротися із вірусними інфекціями.
За даними столичної санепідемслужби, на сьогодні у Києві на грип та ГРВІ захворіло 26,5 тисяч людей, 165 з них госпіталізували. Все лікування у стаціонарах пацієнти отримують безкоштовно. Для них коштом міста закупили майже 200 упаковок «Таміфлю», ще 400 отримано від Міністерства охорони здоров'я. Світлана Жайворонок, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».